Ось сьогодні морозенко, морозець. Бачите? Перемішала, поворушила насіння. І тут також. І тут все попідворушувала, потім <coughs> з'їздю до мами в лікарню, потім ще прийду поворушу. Слухайте, дівчата і хлопці, хто там готує, скажіть, а у вас є таке як, відчуття, що борщ зварений на вогні, саме на плиті, смачніший, аніж борщ, який зварений на електроплитці, там індукційній, газовій? Не знаю, чи це тільки мені, чи ще комусь. Пишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почути вашу думку. Я ось тут зараз в мами поприбирала їй в хаті, помила в неї посуд, тому що вона не встигла тоді собі помити. І зараз поприбирала все і зварю борщ, щоб у неї був борщ на завтра. Раптом її випишуть, щоб у неї було що їсти. Там воно киця сидить на табуретці, друга сидить вон там далі. І щоб було що їсти. Та й ми повечеряємо за Аурікою. Зараз на обіду є що їсти, а і на сніданок я готувала, а так, щоб у мамки було. Це, до речі, Ауріка колись мамку малювала, бачите, на 61 рік. Ось так. Зараз зварю борщ, та й треба отего листячко. Видно вам чи ні, що нападало за сьогодні, згребти, винести на города. Та й буду вправлятися на вечір, та й підготую так, щоб на ранок вправитись, тому що дуже зарано буду вправлятися, бо о 6 вже будемо їхати. Тож такі ось справи. Гайда. Так.
Що? Пані лежать, а панові щось не до вподоби. Що то є таке? Га? Скажіть, будь ласка, чим не задоволені? Скаржиться на своє життя? Да? Ви скаржитесь? Га? А пані лежать. Пані все добре. Да, Іриска? О, Іриска, зараз будемо вправлятися, да? Так, пане? Водички хочеш? Хочеш, хочеш, да?
Привіт, сімейка рижиків. <laughs> Сімейка лижиків, привет. Що ви тут робите? А ну, покажіть мені красунчик, оце красунчик, оце хлопчик у мене. Дивіться, який хлопчик у мене буде. <laughs> А то дівчатка, такі рижі дівчатка, лижі дівчатка в мене, бачите, які файні-файні. Оця ось з оченятками такими підведеними, Моська, не твояся. Да. А ті дві такі, а ті дві такі. Ой, боже, такі мочкаті. <laughs> Ой, Оля, мені такі манусики, такі кантунчики. Кайсуночки, класунчик. Моська борщ їсть. Да, Мося, ти їсиш борщ? Да. Ще трошки окліпнуть та й підуть туди. У кухоньку. А поки що вони тут сидять. У них тут відпочинок luxury.
Що ми кричимо? Чого ми кричимо? Де мої
<laughs>
Так, а які речі зібрала, документи зібрала, вони завжди у нас тут. Ну, бажаю всім тихої, мирної ніченьки, бережіть себе і всього всім найкращого.